чотирнадцятого квітня у Берестівці, що на Уманщині, відбувся матч дванадцятого туру Вищої ліги чемпіонату України з футболу серед жіночих команд. На новому сучасному полі стадіону «МАКСІМУС» зустрілися команди «Ятрань-Берестівець» та «Житлобуд два Харків».
Що цікаво, буде така гра, боротьба. А «Житлобуд» – це представляти цього суперника, я думаю, не треба. Ви всі знаєте, що це один з лідерів, учасник чемпі... Ліги чемпіонів. Багато гравців є гравцями збірної України. Головний тренер команди Зінченко Наталія Миколаївна, тренер національної жіночої збірної України. Тому буде е, така прекрасна, чудова ігра. І сьогодні у нас це відкриття на нашому стадіоні, перша наша гра. Е, я думаю, що вона буде для нас удачна. О, ми покажемо гарну, прекрасну гру. О, я дуже вдячний всім тим людям, які доклали зусиль при будівництві цього стадіону, особливо нашому президенту Чикаленку Василю Івановичу. Без нього, я думаю, він нас підтримав у такий важкий час, коли команда, ви знаєте, що район від нас трошки відмовився. О, і нас взяла Паланська громада, і Василь Іванович підтримали, взяли під свою опіку. І сьогодні громада, ну і Уманський район, ми не випадаємо з Уманського району, має таку прекрасну, чудову команду. Якщо брати прошлогодній результат, команда зайняла четверте місце в чемпіонаті України і вийшла в полуфінал Кубка.
Це була перша офіційна гра на стадіоні «МАКСІМУС», який урочисто відкрили влітку дві тисячі вісімнадцятого року. Реконструкція колись невеличкого сільського стадіону тривала менше трьох років. Ідею створення сучасного спортивного об'єкту реалізував заслужений працівник сільського господарства, почесний громадянин Уманщини, щирий патріот свого села Василь Чикаленко. Більше трьох мільйонів гривень було вкладено у розбудову та облаштування стадіону. Крім того, поряд облаштовано базу спортивного клубу «Ятрань-Берестівець», роздягальні, душові, тренерська кімната.
Керівником ТОВ «Берестівець», заслуженим працівником сільського господарства Чикаленком Василем Івановичем для команди «Ятрань Берестівець» зараз створені всі умови для тренування і гри. Зараз ви знаходитеся на тренувальній базі. Це кабінет головного тренера, також є дві роздягальні, санвузол, технічне приміщення, тренажерний зал, де зможуть займатися футболістки. Всі створені умови на сьогоднішній день можна з впевненістю сказати, що команда буде рости і добиватися гарних результатів. Для цього створені всі умови.
У грі цього разу перемогла більш досвідчена команда. Гості високо оцінили стан поля та й стадіон загалом.
Хочу поздравить вас с таким стадионом, шикарным, можно сказать, для такого, для такого маленького поселок, да? Не каждая деревня имеет такое поле. Я думаю, что для жителей это праздник, и нам очень приятно было играть. Хотелось бы пожелать, чтобы больше, если есть такие поля, условия, чтобы больше девочек маленьких привлекали для того, чтобы они тренировались, готовились, смотрели на старшую команду, чтобы были свои воспитанницы. Ну, а команде, команда хорошая, они много лет уже держатся на, на плаву, чтобы уже добивались каких-то успехов, и только удачи.
Вже двадцятого квітня відбудеться чергова гра на стадіоні «Максімус», тож побажаємо зірковій команді «Ятрань Берестівець» удачі!
Ми зустрічаємося двадцятого числа з командою «Родина» місто Костополь тут же. О, так що я запрошую всіх болівальників, які мене почують, побачать о, на цей прекрасний стадіон. І далі в нас ігри будуть з «Житлобудом один», з чемпіоном нашої країни. О, також серйозна команда. Далі Херсон, е, Восход місто Херсон, Уманська команда «Пантери». Ну і у нас виїзди остаються у Львов і Дніпропетровськ. Такий розклад ігор наш. Кажуть, не май зірок команді, а май зіркову команду. Це яка команда, вся команда зірків. Тому що я не можу виділити когось там, хтось кращий. Але сьогодні команда, якщо працює, і на зимовий, на весняному кубку, якому в місті Львові, ми проіграли всього Львову, пенальті теж дали на останніх добавлених минутах. А ми брали за третє-четверте місце. Ну, чуть-чуть не фортуна відмовилась від нас. А всі гравці, я дуже вдячний їм за те, що вони показали чудову, прекрасну е, гру, самовіддачу. Працівники стадіону все зробили, і катали, і підживлювали, і доклали зусилля. Ми вдячні команда, що ми, ми ж тренувалися на іскусному полі. О, а сьогодні ми прийшли на зелене, почувствували великі ворота. Ну, важко буде, бо тому що дві тренування всього було на всьому полі. Я думаю, що надалі ми будемо працювати і буде краще покращуватись. І стан поля, я думаю, теж з кожною грою працівники будуть працювати, і воно буде покращуватися. Ми всі разом будемо йому допомагати, щоб воно було в чудовому стані.